Сьогодні на Олег ТБ не буде нічого, тому що Олеги переїжджають на новий офіс. Хто перший, той лох?
Хто другий, той лох?
Хлопці, ви неправильно цю гру граєте. До речі, це наш новий офіс.
О, але чекай, тут немає вікон, всюди кров і смердить.
О.
Ну, все одно ліпше, ніж було.
Ну та, та лавочка в парку вже трохи надоїла.
Ну.
Але дивно тут якось. Хто тут був раніше?
Та тут якісь єгиптяни фінансами займались.
Що що?
Та якісь піраміди чи що, я не вникав, коротше.
Почув.
Коротше, я буду біля дверей.
О, я буду біля вікна.
Я буду біля параші.
Е. Чекай, тут ще місце є.
Я своє місце знаю, хлопці. Так спекотно тут, вам ні?
<laughs> Олег, а ти чого в лівчику? Ти ж чоловік.
Ну то що, якщо я чоловік, то в мене мають цицьки опадати чи що?
Цицьки цицьками, але в честь переїзду я всім подарував нові іменні чашки.
Ей!
А чого тут всюди твоє ім'я?
Тебе як звати?
Олег.
Його?
Олег.
Ну?
А, я теж.
А, я не поняв.
Все, давайте на базу.
Чуєш, Олеже, а ти перевіряв, тут не живуть якісь привиди?
<laughs> Які привиди, їх не існує. Секунд.
Секунд!
Нічого я не секунд. У мене просто проблеми.
Які?
Та там по-жіночому. Ладно, Олег, чуєш? А побіжи, включи світло, будь ласка.
Та я пішов тоді.
Отут щось темненько. А.
А, то воно було включено.
Почув. Олеже, давай включай назад, бо тут темно страшно і звідти пахне привидом.
О!
Чоловіче, ти що собі ліхтариком в лице світиш?
А чого ви світло виключили, а?
О.
А ти хто?
Я Люцифер, я темна сила, яка висмокче вашу кров.
А.
То ви рієлтор?
Ні, ні, я не настільки гнилий. <laughs> Я просто привід. Да. Я просто привід, який живе в цьому офісі. <laughs> У!
А,
А, давно живеш?
Ну, десь з дві тисячі двадцятого року. Пам'ятаєте, коли була оця хвороба, яка охопила все людство, був карантин, суцільне обмеження.
да.
Не, класний час був.
Головне, спокійний.
На.
А де ти працював?
Е, цей PowerPoint, Word, е, Excel. Коротше, в офісі працював.
О.
А потім е, всі на дистанційку пішли, а мене закрили і все, я привід. Тільки про одне саме обідне, що я так і на наступний день не потрапив на концерт Олега Винника.
О,
О, сідай, є новини.
Що з Олегом?
не переживай, він в безпеці.
Фух, слава Богу. Так, е, цей... Забирайте звідси. О, забирайте з мого офісу. У-у-у.
Йо, як страшно.
Збір Олегів. Мені здається, з ним треба якось домовитися.
Та що з ним домовлятись? З ним треба розібратись.
На.
На! З ним треба говорити, Олег.
Може, проведемо цей, як його?
Інтернет.
Я мав на увазі екзорцизм, але інтернет теж треба, це ж офіс.
Ну, бо як ми дізнаємося, як робити екзорцизм?
Так може загугли?
Та немає інтернету.
Точно, ми в замкнутому колі.
Не.
До речі, про коло я знаю, що робити.
Звідки тебе крейда?
А, пам'ятаєш, мене в шостому класі вчителька за крейдою послала?
Ну.
Дотепер чекає. <laughs>
Так, хлопці, стоп! Сім днів.
Seven days.
Що seven days?
Що сім днів?
А, я зрозумів, я зрозумів. Так не доходить, будемо по-іншому. А, зрозуміліше зараз?
А можна ще раз?
На.
І мені, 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 мені.
Так, якщо через сім днів не підете, пожалкуйте.
З цими рубильниками. Що ви тут, козаки?
Чувак, добре, що ти прийшов, ми тільки що бачили привида.
Хлопці, знов накурились?
Ні, серйозно, ми двоє, він нас душив.
Ні.
Ну, як він виглядав?
Як молдаван.
Ну?
Ну ж був? Був?
Ви ще скажіть, що він фанат Олега Винника, ну.
Ну ти диви.
Як йому пояснити?
Хлопці, привид – це не привид нічого не робити. Давайте, в нас новий офіс, нове шоу.
Плюс.
Не буде.
Чуєш ти, Рагуль?
Сам ти рагуль.
Ти, а ну скажи, ракета!
Мій тато начальник туалета, поняв?
Е, ну що, е, нова мантія, ти!
Вас вітає шоу «Битва екстрасенсів»! В лівому кутку рингу екстрасенс Олег. Коли йому сумно, він викликає дощ, аби заховати у ньому свої сльози. В правому кутку найвідоміший екзорцист на селі. Він виганяє не тільки злих духів, але й отаку самогоночку.
А ще, а ще я вмію передбачати майбутнє.
Не вмієш. Ти ж вмієш?
Я вмію передбачати минуле.
Ну і що було вчора?
Четвер.
О, битва накаляється!
А, я передумав! Не один день, а сім днів. Вибачте, не сім днів, а один день.
Це хто і що він нам мішає знімати шоу?
А так можна? А так можна?
Це хто і що він нам мішає знімати шоу?
Чувак, це той привид, про якого ми тобі говорили. Іди з ним договорись.
Та що з ним договорювати? З ним треба розібратися.
На.
Тікаємо, хлопці.
Можна одну шелушку? Йо, яка гостра шаурма!
Ну? Фу, заждіть, хлопці, заждіть. Як казав один такий навіжений рижий дід з Америки, коротше, Трамп.
О,
Перемовини, треба перемовини.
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 Пане Привид, а чого ви такий злий?
А яким я маю бути, а? Мене купу років не було жінки.
Ха, мене теж.
Так а ти що, я ж привид, мене люди не бачать.
Мене не бачать жінки.
Так, не про це. Це мій офіс. І я тут газда. І хто прийде до мене в офіс і буде правити, як я маю жити, вигаркає свої печінки, бігме Боже.
А ну повтори цю фразу, ніби ти ведеш новини.
Добрий вечір. Це мій офіс, і я тут газда. І хто до мене прийде і буде правити, як я маю жити, вигаркає свої печінки, бігме Боже.
А скажи, ніби ти священник.
Добрий вечір, це мій офіс, і я тут газда. І хто до мене прийде і буде правити, як я маю жити, вигаркає свої печінки, бігме Боже.
Амінь.
Ого, привид, та ти маєш талант?
Так, багато, дуже багато маю талантів.
У нас є шоу, в якому ти можеш проявити свої таланти.
Треба порадитись з колегами. Щось фашим. Душим ла шоу? Хай, є унчерк, хай, да. Я йду в шоу.
Вас вітає шоу «Привид має талант». Шоу, в якому привиди мають талант. Там ззаді все пишу, в принципі. Та я ведучий.
А.
Ось, до речі, наші вельмишановні члени журі, які вже багато де посиділи.
П'ять років дитячих шоу.
Два роки в дитячій колонії.
Журі на місці. Ведучий на місці, а значить ми оголошуємо нашого першого учасника. Ваші оплески, Іван Прозорий!
А, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Пане привиде, ви не дуже й страшний.
У.
Що, знов печія?
Да, трохи іжога пече.
А що ви, то в тебе чого таке?
Та щось якийсь сік недобрий випив, чи що.
А, той томатний.
Да, та нічого, зараз собі зроблю поташ, ти легше буде.
А поташ як робити?
Ти береш таку соду, воду, перекалапуцькав, випив, ти все.
А, в мене таке дідо робив.
Ну, а у мого діда язва була.
Ого.
Хлопці!
А, точно, точно, так. То в чому ваш талант?
Ах. Я вмію літати, проходити крізь стіни, перевтілюватись в інших, ну і співати.
Співайте.
Серйозно? <clears throat> Пісня. Ти хочеш мати гроші, їх поки що нема. Для того ходиш в офіс, але життя мина. У-у-у. Варто чи не варто? У-у-у. Це не життя, це бартер. У-у-у.
Ваші оплески! Це був Іван Прозорий! А тепер давайте поглянемо, що нам на це скажуть наші члени журі.
Я кажу так.
І я кажу так.
І у вас два так, але для перемоги в нашому шоу необхідно мати три так.
Таких два журі, які три так.
Так.
О, третє так.
Ну тоді у вас три так, і ви стаєте переможцем нашого шоу!
Та! Yes!
Може, можеш, якщо хочеш.
Дякую, дякую. Ну.
Дивись, Іване, як воно гарно виходить, коли ми разом працюємо в одному офісі. А ви, товариство, пам'ятайте, що життя надто коротке, аби його витрачати на робочий офіс.
І не треба працювати на дядю.
Не ти, директор, мав це сказати, але так.
Іван, а зроби ще раз, будь ласка.
Іван Прозорий!
І Олег ТБ! Дякую.
Дякуємо! І...
Уа.
Ваші бурхливі оплески! Максимально стильно, максимально драйвова команда Олег ТБ та Іван Люлєнов.